Вітаю! Чи є в Repo, R.E.P.O, коротше, якісь таємниці? Звісно, є. Зараз покажу вам одну з них. Так, от дивіться, наприклад, є ваза. Коштує вона 1400 доларів. Ми її беремо, відносимо у візок, а потім добираємо увесь лут, що залишився, для того, щоб виконати квоту. Тому що нам треба в магазин. А тепер слухайте уважно. По-перше, от і таємниця. Секретна кімната. По-друге, якщо ви граєте вдвох, трьох або більше, то ви можете закинути туди свого друга. Але якщо ви граєте самі, то вам повинно пощастити, щоб був хоча б один з предметів в магазині. Як приклад, це може бути Shockwave Mine, яку я використовую на прикладі. Також є дрон, який робить вас пушинками, і ви можете туди просто застрибнути. Привітайте мене! Правда, сенсу в цьому немає, тому що тут не заспавнилось нічого.